Копання в самому розпалі, а в нас ще ніяк не закінчиться Рів'єра. Копаємо її, копаємо ніяк. Урожай такий, що не розрахували. Думали, за певний час викопаємо, а в два рази кращий урожай, ніж у тому році був, то ще копаємо. І пропонуємо вам насінневий матеріал і крупну картоплю. Уже земля у нас трішки підсохла, картошка покрасивіла, бо була чорнувата. Ну, чорнозем є чорнозем, від його ніяк не позбудешся, але картопелька ще перебереться, в сітках оботреться і буде огонь. Так що, кому потрібна крупна картопля або насінневий матеріал, звертайтеся в приватні повідомлення або пишіть в коментарі.